Всім привіт! Давненько на цьому каналі не з'являлись нові огляди, а зелені чоловічки вже почали нервувати. Тому я взяла життя в свої руки, щоб зняти для вас новенький крутецький огляд. Тому запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вашу царську вподобайку та написати свій королівський комент. Ти підписався? Точно підписався? Ну дивись мені. Ну добре, тоді погнали, let's go! У дев'яностих роках в телеефір виривається серіал, який буквально відкрив людям очі та припав до душі мільйонам глядачам, і, зокрема, вашій улюбленій авторці, тобто, як ви вже здогадались, мені. І мова йдеться про Цілком таємно. Паранормальні явища, урядові змови, інопланетяни, дивні істоти з каналізації. Усе це переміщається в одне велике, що я тільки що подивилась і чому мені це так сподобалось. Отже, хто тут у нас у головних ролях? Це ж, звичайно, всіма відомий Девід Духовний в ролі Малдера, пес мій краш та його напарниця Джиліан Андерсон, тобто Дейна Скаллі, які як хліб і масло ідеально підходять одне одному. Почнімо з самого початку. Серія розпочинається з того, що Скаллі призначають стежити за нашим лисом, щоб викрити його некомпетентність в еф бе ер. Дейна, скептик, не вірить у паранормальні явища і намагається пояснити все з погляду науки.
Мене завербували після медінституту.
Um, my parents still think it was an act of rebellion, but I saw the F B I as a place where I could expose myself.
Мої батьки досі вважають це бунтарським вчинком. Але я бачила у еф бе ер організацію, де зможу реалізувати свої можливості.
Are you familiar with an agent named Fox Mulder?
Ви знаєте агента Фокса Малдера?
Yes, I am.
Так, знаю.
З боку еф бе ер Скаллі є своєрідним наглядом, який має визначити, наскільки серйозно можна сприймати ідеї Малдера. Це буде головна фішка серіалу. Малдер буде зустрічати різні паранормальні явища у ході всього серіалу, а Скаллі не буде цього помічати. Далі події розвиваються в підвалі еф бе ер, де і знаходиться кабінет Малдера. Наші агенти знайомляться, та Фокс одразу вводить Скаллі у курс справи. Після чого він показує кадри з місця подій в Орегоні. Там сталося жахливе вбивство з можливою причетністю прибульців, на думку Фокса. Далі вони летять до місця подій, беруть машину на прокат і вже добираються на ній до містечка. У цей момент з машиною відбуваються дивні речі. Дуріє магнітола і авто раптово глохне на ходу. Малдер виходить з машини і починає себе дивно поводити. Він відкриває багажник авто та виймає червоний балончик фарби та починає малювати хрест на дорозі. Скаллі дивиться на нього як на божевільного. Через декілька хвилин авто приходить в норму, і вони їдуть далі.
Вони прибувають у невелике місто в Орегоні. Малдер уже заздалегідь організував ексгумацію тіла попередньої жертви. Разом вони приїжджають на місцевий цвинтар, де їх зустрічають представники влади. Та без зайвих слів усі разом вирушають до могили. На місці вже працюють люди, триває процес розкопування. Малдер уважно спостерігає за процесом розкопки могили. Обидва чекають, щоб побачити, чи підтвердиться те, що підозрює Малдер. Раптово рветься паз на екскаваторі, і труна, зірвавшись, котиться з пагорбу. Після чого Малдер відкриває труну, але на місці покійника вони знайшли лише тіло шимпанзе, і Малдер видає базу.
It's probably a safe bet Ray Soms never made the varsity basketball team.
Навряд чи Рея Сомза взяли б у місцеву баскетбольну команду.
Далі вони везуть цей труп на розтин, який проведе Скаллі, яка за сумісництвом ще й патологоанатом. Вона витягує якусь незрозумілу штуку з тіла. Напевне, це якийсь чіп прибульців. Хм, ну тим не менш. Після чого Скаллі доопрацьовує матеріал і цю дивну річ вдома. Зранку вони прямують до місцевої лікарні, де знаходиться підозрюваний Біллі. Хлопець, який після автокатастрофи лежить у комі, але чомусь періодично зникає зі шпиталю. І кожного разу, як він гуляє, хтось помирає. Збіг. Подруга Біллі різко змінилась. Дивна поведінка, лихоманкові рухи, і в наступну мить вона вже лежала на підлозі. Малдер і Скаллі схилилися над нею і завмерли. На її шкірі виднілися два знайомі сліди, точнісінько такі самі, як попередньої жертви. Агенти в шоці, покидають лікарню. Після чого вони вирішили оглянути локацію, на якій сталося вбивство. Приїхавши на місце подій, вони вирішили розділитись, і в цей час Малдер помітив, що його компас збився. Скаллі тим часом вирішила взяти зразок ґрунту для подальшого дослідження. І раптово з'явилося яскраве світло. Виявляється, це місцевий шериф, який полюбляє світити людям в очі, та ще й з великим стволом. І одразу показує, хто тут бос, та проганяє агентів з місця злочину, заявляючи, що вони не мають права тут щось розслідувати без дозволу. Щось мені підказує, що цей мужик щось приховує. Обурені вони повертаються в місто, але на тому самому місці дороги, на якому Малдер раніше малював хрест, починає так само шаленіти компас, як на попередньому місці злочина. Раптовий спалах світла, і машина зупиняється. Вони втрачають дев'ять хвилин. Скаллі, хоч і скептично до цього відноситься, але все більше починає схилятися до того, що Малдер може бути правий. Агенти повернулись у мотель та навіть не встигли перепочити, як раптово зникає світло. Скаллі збиралася прийняти душ, але раптом помічає на своїй шкірі дивні мітки, такі ж, як у попередньої жертви. Та у паніці просить перевірити Малдера, що це. А як виявляється, це просто
Комарі покусали.
Ви впевнені?
Так, мене вони теж мало не з'їли.
Після цього вони розмовляють по душам. Малдер вперше відкривається Скаллі та розповідає про свою сестру, яку, за його переконанням, викрали прибульці. Та їхню розмову несподівано перериває дзвінок. З невідомого номера дзвонять та повідомляють, що Пегі Онел, подруга паралізованого Біллі, померла. Поліція каже, що вона вибігла на дорогу, але це неможливо, Пегі була прикута до інвалідного візка. Тим часом Скаллі помічає, що годинник жертви зупинився, точно на тій же хвилині, коли вони втратили час на дорозі. Далі події розгортаються ще дивніше. Малдер дізнається, що хтось влаштував погром у морзі та навіть підпалив їхні мотелі, знищивши всі докази. Але з'являється новий свідок, донька місцевого медексперта. Вони приводять її до кафе, і дівчина зізнається, іноді вона опиняється в лісі проти власної волі. Вона налякана і просить агентів захистити її. Малдер запитує, чи є на її тілі такі ж дивні сліди, як і у інших жертв. Відповідь – так. Та раптом у кафе вривається її батько разом із шерифом. Вони хочуть забрати дівчину. Під час суперечки Малдер дізнається – шериф – батько Біллі. Скаллі переконана, що це саме вони стоять за погромами, намагаючись прикрити вбивцю. Агенти вирішують ще раз повернутися на цвинтар і оглянути могили попередніх жертв. Малдер, зібравши всі факти докупи, висунув теорію, що викрадачем і маріонеткою прибульців може бути Біллі, тому вони знову вирішили навідати його. Скаллі помітила, що у Біллі брудні ноги, а такий самий бруд був на місці злочину. Тому вони вирішили поїхати на старе місце подій. Прибувши на місце, Малдер і Скаллі одразу помітили покинуту машину шерифа. З глибини лісу лунали дівочі крики. Не гаючи ні секунди, вони кинулись на допомогу, розділившись. Скаллі пробиралася крізь хащі, коли раптом отримала сильний удар по голові. Нападником виявився шериф. Тим часом Малдер зіштовхнувся з тим самим шерифом, який наставив на нього зброю. В повітрі почувся химерний звук. Обоє, забувши про протистояння, побігли на джерело цього сяйва. На галявині вони застали шокуючу картину. Біллі, син шерифа, стояв перед яскравим променем, що спускався з літаючої тарілки, тримаючи дівчину. Він ніби збирався передати її істотам. Шериф, охоплений жахом, підняв пістолет, маючи намір застрелити власного сина, аби зупинити жахливе. Але Малдер вчасно втрутився і відштовхнув його. У ту ж мить стався сліпучий спалах, і тарілка миттєво зникла в небі. Біллі, прийшовши до тями, миттєво одужує від свого паралічу. Ну а Скаллі, як завжди, прибігла вже після всього, нічого не встигнувши побачити.
Після цього Біллі дає свідчення перед представниками влади. Він зізнається, що його змушували викрадати людей для експериментів прибульців. Але всі лише насміхаються, сприймаючи його за сільського божевільного. Наприкінці Скаллі складає свій звіт по справі. Їй кажуть, доказів у вас немає, усе згоріло. Але в Скаллі є козир. Вона передає їм чіп, який витягла з трупа шимпанзе. Це могло б довести існування чогось надприродного. Ф Б Р закриває справу, а ми бачимо, як курець мовчки забирає цей доказ і ховає його в темному архіві, де лежать всі інші секретні матеріали. Він не промовляє жодного слова. Але його посмішка говорить сама за себе. Ти нічого не доведеш, Малдер. Знаєте, іноді одна серія здатна змінити набагато більше, ніж просто вечір перед телевізором. Пілот, цілком таємно, саме така. Вона знайомить нас не просто з двома агентами Ф Б Р. Скаллі і Малдер – це дві половини однієї історії, дві протилежності, які не можуть існувати одна без одної. Він – віра, вона – скепсис, і між ними невидимий простір, де народжується правда. Малдер – це людина, яка втратила свою сестру і відтоді не зупиняється ні перед чим. Над ним глузують, називають той самий божевільний з підвалу, але він продовжує шукати, бо якщо він здасться, ніхто інший цього не зробить. Скаллі – його протилежність, вона не дозволяє собі повірити в неможливе, бо це руйнує її світ, вона вірить в науку, факти та докази. Вона та сама людина, яка тримає Малдера на землі, навіть тоді, коли він уже готовий літати за тарілкою в небі. І от дивишся на них і розумієш, саме ця напруга між вірою та сумнівом, між надією та страхом і робить цей серіал настільки неймовірним. Перша серія – це не просто розслідування дивних вбивств у маленькому містечку, це ніби перший крок у невідомість. Ми бачимо дивні збої часу, загадкові сліди, інопланетні технології, які не можна пояснити. І щоразу, коли здається, що відповідь от-от поруч, її наче хтось забирає. А разом із тим росте найголовніше – відчуття таємниці. І знаєте, в чому сила цілком таємно? Вона не дає готових відповідей, бо це серіал не про щоб знайти монстра тижня, це про те, щоб разом із героями сумніватися, шукати, сперечатися і кожного разу знову йти туди, де інші навіть не наважуються заглянути. Кожна хвилина цієї серії – це нагадування, світ набагато дивніший, ніж ми собі уявляємо. І навіть якщо ти скептик, навіть якщо ти як Скаллі не віриш у дива, десь глибоко всередині залишається маленька частинка, яка шепоче, а раптом.
І саме тому ми дивимось цей серіал. Не лише через інопланетян, не лише через моторошні справи й загадки уряду, а тому, що всередині нас живе та сама жага до невідомого, яку Малдер несе крізь усі сезони. Тож якщо після цієї першої серії у вас теж з'явилося бажання шукати відповіді, як і в мене, якщо вам теж хочеться дізнатися, що буде далі, то повірте, попереду лише цікавіше. Бо кожна серія – це нове запитання, а іноді новий удар по вашій реальності. Цілком таємно не намагається тебе налякати в лоб. Це серіал, який грає на невизначеності. Ти не знаєш, кому вірити, ти не розумієш, що насправді відбувається. Якщо ти ще не дивився X-Files, саме час, а якщо й дивився, саме час передивитись, бо справжня класика не старіє. А на фінал я вам ще раз нагадаю, з вами була Кіновідьма. Пишіть в коментарях, чи хочете ви продовження серія за серією цього серіалу, та напишіть, який фільм чи серіал кинути в котел наступним. Тож, до наступних зустрічей!